Доброго ранку. Приїхали ми в село Кваси. Будемо підніматися на Близниці, велику та малу. Піднімемось на велику Близницю. Плануємо там спуститися біля озера заночувати, але будемо дивитися по часу. Якщо ні, то трошки назад вернемось.
Чуть-чуть краще збільшує.
Вийшли ми на початок маршруту. Собака нервничає. Вже починаємо підніматися. Перше маркування на маршруті. Ось біля цього домика. Буквально пройти метрів сто від початку дороги і до маркування. Такі вже у нас відкриваються краєвиди. Стали з джерелі водички, щось наберемо. І будемо йти далі. По дорозі. Ось пупсики маленькі відпочивають у холодочку. Бекалки. Женько он до ягод допався. Каже, ви йдіть, я не буду йти. Буду стоять їсти. Ну а хто? Я? Вовчих ягод час наїсться. Такий тут на виході вже з ліска на полонинку. Крутенький підйомчик. Фух. Сіли на маленький привальчик, готувати будемо обід. Такий бистренький мівінки щось перекусимо і будемо видвигатись далі.
Угу. Запарили мівінки, колбаски, намазочки там, маленький перекусик, он помідорки. Перекусимо, да й будемо далі йти. Бери. <laughs> Беру. Піднялись на Свидовецький хребет. Вон там вдалечі Петрос. Там чуть-чуть он чуть видно Говерлу. А нам ще залишилось піднятися на Близницю. І далі велика Близниця. Спускаємось до озера і будемо ночувати.
До Драгобрата чотири часа п'ятнадцять минут.
Полонина Білин, тисяча чотириста сімнадцять метрів. Полонина Засови Кваси. О, Лайфсел пише: вітаємо в Румунії. Стара. Так, велика Близниця, сім кілометрів три години. Ну, думаю, ми ще за сьогодні дойдемо. Наша перша вершина за сьогодні. Називається Стара. тисяча чотириста сімдесят два метри. Краєвиди неймовірні. Я здесь. Ресь ще не з'їла. Аж ви пробиваєте.
Ну, значить, на останніх нападаємо.
Підходимо вже до Близниці. Ну, йдемо траверсом малу Близницю. Оминули, щоб і час зекономити, і трішки сил. Бо вже трішки часу мало залишається. Треба ж встигнути до озера хоч дійти, щоб переночувати. По видному, щоб по темному палатки не ставити. Їжу то вже так по темному можна приготувати. Зараз піднімемося на Близницю, потім на велику Близницю і спускаємось до озера. Оце так ми йдемо. Ну, Женько вже знов щось знайшов. Хряцає.
Нарешті ми піднялись на Близницю. тисяча вісімсот сімдесят два метри. Последні шаги доходимо. Дуже важко. Последні цих триста метрів це просто жесть. А, це навіть ще й не вершина. Вершина вон трішки далі. Під горою Близниця. Сама вершина, воно де прапор. Трішки далі. Ну, буквально метрів сто. По висоті. А вон велика Близниця. Між близницями ось такий пам'ятник. Із Праги якийсь мужичок Даніель. У п'ятнадцятому році, наверно, наверно, гроза його хлопнула. Семен Семенович. Я боюся туди й підходить. Фух, нарешті велика Близниця. тисяча вісімсот вісімдесят один метр. Вітер великий, холодно. Потіли дуже. Але ми на вершині. Класно. О, нам. І нам туди до озера. Там будемо ночувати.
Доброго ранку. Проснулися вже ми на годиннику десь пів восьмої. Вчора не встигли прийти по видному, прийш... по темному прийшли, поки палатки, поки туди-сюди їсти, полягали спати. Але місце ночівлі нашої, де ми ночували, такі два озерця невеличких. Людей трошки є. Але коли багато людей, то не особо <coughs> Не особо спати. Хтось кричить, хтось співає. Ну таке.
Все, другий день походу, це останній. Спускаємось ми до Драгобрату, до курорту відпочинку. Думали піти назад в Кваси, але вирішили піти до Драгобрату, там на таксі вже поїдемо. Спускаємось від озера вже до Драгобрату. Курортна база Драгобрат. Підйомнички працюють. Нам спускатися вже донизу.
Ну, так, не знаю. Зручно, бо нічого немає. То я не запис. Короче, будемо всі вулиці, да.